Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже молитвами всіх святих, а особливо Івана Хрестителя серед них, якого за новим звичаєм сьогодні свято Різдва маємо, але пам'ятаємо, що ті, хто вірні старому звичаю нашому давньому, особливо молодці, коли будуть молитися до 7 липня, до правдивого свята Різдва Івана Хрестителя. Водночас московити і деякі люди несвідомі ширять Івана Хрестителя з крилами. Гріхом і образою цього великого пророка. Як образою є те, коли говорять, що ті герої, які віддали життя за Україну, стали ангелами. Тому що людина Божа є сильніше створіння, створене на подобу Божу, ніж ангели. Пам'ятайте про це, дорогі мої. В кожному дні подякуємо Богу за тих, хто віддали життя задля того, щоб жили ми, були більш патріотичні, більш побожні, більш просвічені силами добра і протидіяли потворам зла. Нагадаю вам я, що святі вернуться без крил, вернуться як люди Божі. Перед тим, той, який збунтувався проти Бога, архангел Сатанаїл, який став сатаною, він явиться нібито як Ісус із ангелами, кажучи, що ці ангели – це душі тих, нібито обранці Його, і які він вертає до землі і буде говорити, що люди мають ангелам служити. Ж мудрість є у тому, що добрі ангели служать нам. Пам'ятайте це.
Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій, ти нам дай. Боже, ми молим, ти нас почуй, і мир пошли на батьківщину благословення ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми лине. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
Долучаємо в цей день наші моління до всіх служб Божих УГКЦ, ПЦУ, людей тих, що були на прощах, які постять, за всі наміри святі, особливо прохання Пречистої Богородиці. І на місії з'яв Франківську.
Пливуть в сльозах за Україну, плаче О Боже, в наших піснях, о милосердя над нашим народом, о наш Отець, зігрій любов'ю відчай і холод кам'яних сердець. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
В молитвах і страстях нині пройшов я 770-метрову хресну дорогу, яка є навколо Страсного Хреста України, і Бог дав знак, що бачите ви три горлиці на місці, де буде чудо. Четвер Божого пришестя, сходження трьоххресного храму металевого, з якого воскресне 1000 святих, серед них 500 Божих воїнів, очолених Іваном Франком, Романом Шухевичем. Нагадаю вам я. Святі воскреснуть не з гробів, а щодо сонцехрамів в малому числі. Про це пише в 20 главі, там нема слова за металеві храми, але там сказано, що святі, в Откровеннях Івана Богослова маю на увазі я, є згадка, та мають вернутися з небес, з Богом. Пам'ятайте про це, тому що це мало говорять священники і християни, але це дала наказ сказати Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог, уже понад 15 років мені у відео, що я стараюсь дати в інтернеті, більшість з яких, на жаль, була знищена. Про що говорив я, де була Божа правда, як має бути сонячне Воскресіння. І також нагадаю вам, дорогі мої, що Бог показує особливі сонячні знаки.
І в минулі роки, а також і в цьому дні були вони, коли ми щиро співчуваємо, сумуємо, що Богом прокляті рашофашисти в черговий раз зробили біду і в Києві, і в місті нашому Січеславі, яке називається Дніпро, хоч давня назва така його, нагадаю вам я, і коли Бог прийде, то так буде названо місто те, яке стане столицею козацької України, очоленої гетьманом королем Тарасом Шевченком. Що над хрестом його, бачите ви, було сонце у формі великоднього яєчка 19 квітня 2020 року у Великодню неділю, коли була та хвороба сумно відома, штучно створена козловірусу, і місто було надзвичайно пусте, нелюдне на вулицях нашого міста, але особливо молили святі, була їхня з'ява на площі між ратушею і катедральним собором УГКЦ і храмом Покрови Пречистої Богородиці, який зараз належить Православній церкві України. Якщо ви дивитесь на той храм ПЦУ, то ви дивитесь саме в той бік, де є Страсний хрест України, десь за 400 метрів від цього місця є оця могила на поруйнованому кладовищі, що збережена. Саме, нагадаю вам, серце – це символ любові, хрест – символ віри, а якір – символ надії. І могила це моряка, капітана, який був похований чудом Божим, збережена при вході в меморіальний сквер з вулиці Андрія Мельника. Створена в цьому столітті, 20 років тому, названа іменем славного провідника ОУН. І саме з того боку є меморіальна дошка пам'яті наших героїв, що часто показуємо я, за якою 100 метрів є Страсний хрест України. На вулиці Степана Бандери поруч, що бачили ви. Тут є восьма стація хресної дороги. Нагадаю вам я, що це Христові слова: не плачте наді мною, плачте над собою. І ви знаєте, які плачі є зараз в Ізраїлі, а особливо вже довго тривають в Україні. І символічно, що стація та є біля давнього дуба, якому понад 500 років, на місці, де була церква, поруйнована понад 500 років тому назад. І навколо неї було кладовище. І саме сьогодні була особлива з'ява Пречистої Богородиці і тисячі святих у час моєї молитви на тій хресній дорозі, особливо передання біля сьомої стації хресної дороги, де Бог показав. Пречиста Мати йде у бік сонця.
Разом із святими у бік, де на вулиці Української перемоги росте каштан у формі хреста, біля якого була з'ява Пречистої Богородиці на свято УПА, на свято Покрови 2006 року, нагадаю вам я, і який перше зацвів зі всіх каштанів в світі саме восени, і погугліть, знайдіть, чому так само в Україні такий Божий знак саме з 2006-2007 років, так само як зяви ікон на деревах нерукотворних, почалися саме з 2007 року. Перша ікона на плакучій вербі була створена блискавкою саме в той бік, де на каштані чудом Божим створене серце, яке бачили ви, там можна підійти, подивитися, що це не вирізане воно якось рукотворно, а дійсно чудом Божим створено. У бік, де є хрест Кобзаря, сонячний хрест УПА, та у бік, де має стати золоте Боже місто між Франківськом і Львовом, Новий Єрусалим, що не раз казав про це вам я сонця в четвер Божого пришестя, а також у бік Старого Єрусалиму. Ізраїлю, де народився наш Ісус, де народився Іван Хреститель, нагадаю вам я. Ввечері неділі 15 червня цього року було особливе чудо саме на озері, де має зійти чудо-храм Воскресіння Тараса Шевченка і тисячу святих біля Хреста Кобзаря, що там є на сонячній поляні. Бог дав, що сонце стало в формі квадрата куба. Це сталося рівно за 7 днів, як 2 роки тому. З іншого боку, з боку сходу сонця, сонечко сіяло у формі квадрата кубу. Це особливий період, що ми перейшли, коли Бог за сонячним колом дав оцей час, коли ще буде війна більша в нас, але Бог неминуче нам на поміч прийде. І за це Пречиста Божа Мати сказала головне, що можу я вам передати у цьому дні, дорогі мої. Маємо Петропавлівський піст, і коли маємо особливо згадати, що треба йти молитись там, де наказала Божа Мати, лампадки свіч від кого міста і села, від кожної побожної сім'ї, ще з зелених свят 1995 року, попереджуючи про війну, біду, яка буде, і страсті зменшені будуть, і буде скоріше Боже пришестя, коли там будуть горіти сотні, тисячі лампадок. На жаль, в сьогоднішньому дні там горіла тільки лампадка та, що запалив за кошти наших меценатів я, а поруч також є Хрест, який називається Хрест Каменяра, про який нині розповідаю я.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 2676-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 24 червня 2025 року, вівторок, від чудотворного Хреста Каменяра. Цей хрест є водночас хрестом 15-ї воскресної стації 123-кілометрової хресної дороги УПА, яка була встановлена за Божим благословенням в чистий четвер, 24 квітня 2008 року навколо того місця, найбільш святого, що в світі буде, де має зійти сонячна Божа столиця, місто Золоте, куб, описане в 21 главі Откровення Івана Богослова, Новий Єрусалим, 12 кілометрів шириною, довжиною, висотою.
Говорив, що Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог підтвердив слова, що в откровеннях Івана Богослова умисно розміри золотої Божої столиці, що має зійти з Сонця небес у світ, четвер Божого пришестя саме до Галичини, були змінені. Не вказано там, де ця столиця Божа зійде, але Господь казав на таємній вечері, що багато я маю ще сказати вам, всього ви не знесете, не повірите в те, але коли Дух Святий зійде на деяких людей, то вони будуть пророкувати, казати, що має в останні дні настати. Ну і дав Бог, що серед тих людей маю ласку Божу бути я і говорити ці слова не від себе, а від мережі ОУН УПА УГВР з цією відповідальністю перед Богом за те, що тільки так буде наша перемога, як я передаю вам, пояснюю пророцтво УПА. Про це подивіться більше відео мої. Я зустріч з вами завершую 150-м псальмом за перемогу України з Богом, яка буде тільки тоді, коли нам на допомогу прийдуть явно славно сонячно воскреслі герої святі. Найважчий час, коли вночі являть лже Христа, за яким буде задурена більшість людства, піде. Випробує, хто ж витримає до кінця у вірі до правдивого Бога нашого синьоокого Русо Ісуса Христа. Прошу вас, хоч віртуально, якщо не можете реально, молити. Наміри святі через відео Хресна дорога УПА і Богородиці, які є в Ютубі. Ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці, завершимо третій раз коло читання псальмів Давида ми.
Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі. Хваліте Його за чини могутні Його.
Хваліте Його за могутню величність Його. Хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслах. Хваліте Його на бубні та танцем, хваліте Його на струнах та флейті. Хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя!